Добре, ну а от чи не найцікавіший аргумент, на мою точку зору, на користь цієї обкуреної теорії, полягає в тому, що загально відомо, що десь там, не знаю, 2 мільйони років назад наші предки, там Homo erectus, у них раптово збільшився мозок, в них раптово, наскільки мені відомо, прямо дивовижним чином збільшився, неприроднім чином збільшився розмір мозку, мабуть, голови. А я впевнений, вам відомо, які були причини, які от призвели до цього.
О, насправді є багато причин тому, <laughs> щоб мозок міг би збільшуватися. Загалом більшість таких, от часто ми дивимося на еволюцію людини і намагаємося знайти якісь там поворотні моменти, що дійсно був начебто один такий фактор, який зробив із наших предків сучасних людей. Більшість таких, от часто ми дивимося на еволюцію людини і намагаємося знайти якісь там поворотні моменти, що дійсно був начебто один такий фактор, який зробив із наших предків сучасних людей. Але історія дуже заплутана людей і їхніх найближчих родичів, представників гомінінів і деяких інших груп приматів. Зокрема, зараз знаходиться все більше нових даних, які вказують на, ну, розвиток, начебто, ключових для нас навичок значно раніше, ніж ми вважали до того. Вони теж виникали от не в тому контексті, як вважали раніше, і це ще більше от дає, ну, умовно, піддих от цим всім концепціям, що там водної мавпи, що ось цієї обдовбаної мавпи чи накуреної мавпи. Просто реальність була поскладніше.